Статуя Ісуса на горі. Зверніть увагу, нема київського потяга. Це 10:44. Так, потяг поїхав вже. Потяг поїхав назад в Київ.
А я тобою пойду. А я тобою пойду.
Люди чекають вже Дніпровський. От чи не єдина можливість, так можна перейтись і не бачити жодного, жодного потяга. А між іншим, сьогодні той день, що в Трускавець приїжджає три потяги. Два київських та один дніпровський. Перейдемо вже ближче до виходу з вокзалу. А, і що жінки обговорюють на вокзалі традиційно про те, що Путін хоче на Францію нападати. Нам би їхні проблеми, правда? А, панорама, глянемо Трускавця ще тут. Раз ми сюди дійшли вже. Давайте ще з такого ракурсу подивимось панораму. А, бачите, це чи не єдине місто, де так прямо з вокзалу гарний вигляд відкривається. Ну, ще в Яремчі таке. Де приїхав, хоп, зразу гори, центр, готелі. Дуже гарно. І вже потрошки листочки жовтіють. Ну, осінь, нічого дивного нема. Осінь. Так восени є, що восени листя жовтіє.
Оріані трошки ремонт зробили. Ну, принаймні зовні. Зовні він помітний.
А, і бачите, ми внизу біля Трускавця вже. От вокзалу я маю на увазі. Йдемо в напрямку базару. Частина автобусів санаторії вже приїхала зустрічати дніпровський потяг. Він буде майже за годину ще, але ну, його вже зустрічають. Ліворуч промисловий ринок, далі продуктовий ринок. А, у нас є відео з цієї вулиці, ми тут часто ходимо. Я вже казав, у нас є всі вулиці, ми всюди часто ходимо. Дивлячись наш канал, переїхавши після того в Трускавець, ви нічому не здивуєтесь, ви все вже будете казати, ми це бачили, ми в курсі, ми знаємо. Будьте найбільш поінформованим туристом. Дворик Лева, до речі, знаєте, що дворик Лева продається? Дворик Лева виставили на продаж. Так і не працював цього року. А і бачите, чим ближче до базару вже з'являється більше кількість людей, тож хто би що не казав, а базар в Трускавці — це рушій прогресу. А вулиця Річки. А ми пройдемось поки що далі вище. От, хто хоче купити у Лева його дворик, дворик Лева, маєте таку можливість. А, і оренду теж, і оренда, і продаж. Бачите. Оренда, продаж, продаж. Продаж. Продаж, оренда, оренда, продаж. Праворуч санаторій Трускавець. Тут мав бути ринок, продовження, але щось його не буде. Перед тим мав бути будинок, але вже набагато раніше стало зрозуміло, що його теж не буде.
Що?
Тут теж продаж. На моїй пам'яті ж було зо 5 різних об'єктів. В самому прикінці магазин Торба був. До того Екомаркет, до того Колібріс. А колись дуже-дуже давно тут була їдальня. У нас продаж, оренда, оренда, продаж. Першого і другого поверху. Отак.
А, тут поруч, пам'ятаєте, були і маленькі магазинчики. Тих маленьких магазинчиків ж теж нема. Там таке одяг, взуття продавали. Кафе було, та багато що було. Відповідно, не стало якірного орендаря. Відповідно, і тут зараз нічого нема, бачите. Колись популярна вулиця, центр курорту, та в тому сенсі, що справді тут продаж, продаж, все. А зараз так, як є.
Мне попадется такой люсненький.
Ну, базарчик потрошки існує, а от магазини не всі працюють. Так само цей ресторан щось теж трошки перестав працювати. Ну, я сподіваюся, він відновиться. Він такий, що вже не перший раз перестає, відновлюється. А ми вийшли на Стебницьку в районі вокзалу. Ви тут вже все впізнаєте, де ми є. Наверх то Івасюка пішла. Тут бачите торговий центр Європа. Направо, наліво торговий центр Славутич. Прямо Стебницьке кільце і Вектор можна вийти. Яблука по 40. Під деревом, під яблунею безкоштовно. Так само вереск продають, який тут теж поруч росте безкоштовно. О, тут з'явилася чеська випічка, оце щось нове. Певно, йдеться про трдло. Я так собі розумію. А і коктейлі Блакитна лагуна. А ми майже майже дійшли вже до продуктового ринку, до АТБ. Кримські чуберики. Літра, все від 1 гривні. Маленька пекарня. І продуктовий ринок. Який як магніт притягує відпочиваючих. Так? О, Трускава to go, а Трукава to go, хмільний бунт. Тут бачу, помінялася аптека. Дуже-дуже так зручно. Біля магазину розливного пива відкрили аптеку. Ще би магазин з товарами для похорону відкрили. Так, щоб ще більше мотивувати пити пиво.